Я з вами вже говорив про Hi-Fi навушники для геймінгу, і ми з вами з'ясували, що це реально крутий досвід. Проте досвід цей у мене відбувався тільки з внутрішньоканальними навушниками, а от повнорозмірних у мене ще не було. А це мої перші повнорозмірні Hi-Fi навушники, і я вам хочу сказати, що цей девайс мене досить сильно вразив. Тут цікаво реально все, починаючи з пакування і закінчуючи ціною. Реально крутий девайс, і грати в ньому було реально задоволенням. Сьогодні дивимось на Sivga Robin нуль двадцять один. Sivga – це бренд, який вже десь біля десяти років займається виготовленням навушників. Ну, тобто виходить, що доволі молодий бренд. Акцент у них на преміальний зовнішній вигляд, гарні матеріали. Також вони пишуть, що вони самі займаються розробкою динаміків і вручну виготовляють чаші для навушників. Плюс продукція цієї компанії коштує не так дорого, як ми звикли думати, коли говоримо про Hi-Fi навушники, бо оці, наприклад, коштують зараз менше семи тисяч гривень. Комплект небагатий, але мені сподобалась коробка. Вона приємна на дотик, з хорошого картону і виглядає теж круто. Не розумію, чому великі бренди теж так не можуть. Нічого ж такого, просто коробка, а виглядає дорого. Усередині все дуже просто. Навушники, кабель, перехідник і мішечок, щоб возити навушники із собою. Але комплект то таке. На першому плані тут навушники, і вони акцентують на собі усю увагу, навіть коли ти їх ще не взяв у руки. Дизайн, як на мене, дуже гарний. У мене чорний варіант, а є ще кремовий. Там чаші набагато світліше, вони світло-коричневого кольору, а амбушури і наголів'я кремові. Мій колір наче як чорний, але на картинці чаші були набагато темніші. Вживу вони коричневі, а на картинці чорні. Виглядають дорого, преміально і явно дорожче, ніж коштують. Матеріали цих навушників просто неймовірно круті. Я думаю, складно не помітити, що чаші цих навушників зроблені з дерева. Це фішка бренду така, і Sivga кажуть, що це палісандр, натуральний палісандр, дерево, яке використовується для виготовлення музичних інструментів. Також вони кажуть, що чаші виготовляються вручну, хоча трохи нижче вже пишуть, що вирізаються на станку. Але, скоріш за все, обробка вже виконується вручну. У будь-якому випадку це виглядає і відчувається просто шикарно. Треба сказати, що не тільки чаші, а в принципі все в цих навушниках зроблено дуже добре. І це стає зрозуміло, як тільки ти береш ці навушники в руки. Матеріал наголів'я і амбушур дуже приємний. Звісно, навряд чи це натуральна шкіра, але на дотик вона дуже приємна і м'яка. Основа з металу, навушники відчуваються надійними, хоча пам'ятайте, що це все ж таки дерево, а воно більш чутливе, ніж пластик, Тому з навушниками треба бути обережнішим. Ну і ще мені подобається увага до дрібних деталей, як зроблені кріплення, як зроблена строчка, кабель з опліткою, з металевими конекторами, пружиною біля штекера, ну коротше кайф. Амбушури дуже товсті, як я вже й казав, із приємної і м'якої шкіри, з піною Memory Foam всередині. Сидять навушники просто прекрасно, ну принаймні на мені. Моє вухо взагалі не торкається динаміку, бо тут ну, дуже товсті амбушури, а для мене це показник, бо ну, вуха у мене <laughs> не маленькі. Тиску взагалі ніякого немає, і при тому навушники не сидять на мені розхлябано. Це теж прикольно. Хоча я читав відгуки в деяких користувачів, які казали, що вони б хотіли, щоб навушники щільніше притискалися. Але, як на мене, взагалі все топ і нічого тут міняти не потрібно. Можна в них сидіти, грати годин по шість, взагалі жодного дискомфорту. Я пам'ятаю, як я на стрімі годин п'ять тільки сидів, і хто пам'ятає, напишіть про це в коментарях. Взагалі жодних проблем. На сайті написано, що амбушури можна легко зняти, і ну, на картинках наче так воно і є, але я намагався, і щось у мене нічого не вийшло. Я насправді не дуже там сильно якось намагався тягнути чи щось там крутити їх, але, о, можна зняти. <laughs> Я боявся зламати це, ну так, в принципі, нормально. У мене спочатку не йшло, а зараз норм. Тому, якщо що, можна зняти і поміняти. Коли люди чують про Hi-Fi навушники, вони одразу думають, що для цих навушників потрібна якась крутезна аудіокарта чи підсилювач, і насправді це було б непогано. Але ці навушники мають імпеданс в тридцять два Ома, а це означає, що вони будуть нормально грати навіть зі смартфоном. У мене в смартфоні міні-джека немає, але я провів експеримент і грав в цих навушниках, просто підключивши їх напряму в материнську плату. Я вам скажу, що звук просто чудовий. Я грав в основному в ка ес, і <laughs> це щось неймовірне. Ви не будете чути далі, ніж зазвичай, але звук здається більш чистим, більш чітким. Коли в цих навушниках, то таке враження, ніби стіни роздвигаються і простір навколо стає ширшим. Чутно абсолютно все. Це дуже круте відчуття, всім раджу. Що стосується звука в цілому, то я коли вони мені приїхали, я думав, що звук у них буде такий, знаєте, нейтральний, ну типу, це ж Hi-Fi навушники, а насправді все не так, і він тут трошечки прибасований і такий, не знаю, більш насичений, я б так сказав, і я не можу сказати, що це мені не подобається, бо звук реально класний, я кайфую кожен раз, коли ці навушники у мене на голові. Реально дуже класно, але пам'ятайте, що рівень експертності в аудіо у мене такий, як у експерта з AirPods, бо я такий і є. Тому це просто моя думка, але мені звук тут ну, реально дуже подобається. Взагалі супер кайфові навушники.
У підсумку хочу сказати, що грати в цих навушниках – це реально дуже крутий досвід. І мені настільки це сподобалось, що я легко можу відмовитися від комфорту, який дають бездротові навушники, а для того, щоб грати в цих. Так, звісно, в цих навушниках не встанеш просто, коли вони у тебе на голові, не підеш на кухню попити водички, паралельно щось там з пацанами, обговорюючи, <laughs> як там ринок скінів і так далі. Але звук, комфорт і оце відчуття, що цими навушниками хочеться користуватись, оцей дискомфорт, що вони дротові, дуже швидко нівелюють. Ну і взагалі, якщо ви не боїтесь дротових навушників, то тут я <laughs> мінусів взагалі не бачу. Виглядають супер, зроблені офігенно, звук шикарний і коштують недорого. Всім рекомендую. Посилання залишу в описі.